Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Як то файно прокинутися, зробити собі каву і просто вийти на вулицю. Пташки ще співають <laughs> на соні сонечку і, знаєте, аж настрій піднявся. Тож, продуктивного вам і хорошого, а також спокійного дня, а я буду пити каву. Зараз хлопчик прийде. Давай, чому ти туди залізла? Ще й взута. Ходи. Йдем, не скачи, бо ти зараз потієш. Даяна, ходи. Ти чуєш мене? Дівко, ходи, зараз хлопчик прийде. Ходи, будеш зараз з ним бавитися. Га? Та, і ще Арсенка заберемо. Ходи, давай ручку. Братика потрібно забрати. Братик буде плакати. Та. Ляля є. Ходи. Пояснити дитині, що хлопчик пішов додому. Вона плаче, вона ще до мене обіжається, розумієте? Тягне мене за ногу, щоб я пішла до нього. Даяна! Так буде стояти. Так зажурилася. Дивіться, вийшла на вулицю чисті. Все. Погуляла, називається, двадцять хвилин. То не може, то потрібно викинути. Приїхали за Арсенком. Забавляю Даяну, як можу. Ау-ау-ау. Так, тьотя Зоряна вам хоче дати лайфхак. Мені то все рівно, як пити таблетки, я і великі глотаю, це для мене не що зі чимось. Але я знаю, які люди ну, не можуть пити таблетки, бо тому що їм тяжко глотати. Ми як п'ємо? Всі. Олечка, на, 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 тут, тут нічого нема. Бери. На, бери. Нема нічого нема. А ні, ще є одна. Таблетка. Ми як беремо таблетку і запиваємо, голову піднімаємо. Не піднімаємо голову, а наоборот. Беремо таблетку, беремо воду і вниз опускаємо і глотаємо. І вона пішла, друзі. Ви навіть не відчули, розумієте? Тепер біотин. У мене теж дві таблетки потрібно випити, бо я п'ю перших два тижні по дві, а потім по одній. Ми ж як привикли? Так, і верхи вона тут стоїть, ти чуть не дусиш. Таблетки і вода, і голова вниз. І глотаємо. Пішло як по маслу, люди. Не дякуйте. Можете подякувати. І все, таблетки випили. Так? Даяна? Так. Так. І де наш хвостик? Будуть говорити, що а, той, що мама тебе не заплітає. Але мама тебе заплітає. А вона просто хвостик віддирає і все. Це тобі не потрібно. Тут мами ще одна таблетка вітаміну Д. Так? Каже, ми зранку п'ємо вітаміни, все як має бути. М?
Прибирати. Думала, поприбираю, бо вдома бардак, знаєте, ну як бардак, просто все стоїть не на своїх місцях. Але скажіть, який толк, якщо до вечора буде то саме? Щоб не бігати по сто разів, то не прибирати, я вечором поприбираю, заколишу Даяну або перед тим і, і все. І буду мала чистий спокій. Ми нагулялися, Арсенка забрали, я купила гущонку, купила ті коржітки вафельні і потім міксером переб'ю з маслом і буду діли, діти будуть ділити вафлі зі згущенкою. Але знаєте, яку, я, такої, здається, зараз немає гущонки. Ну вона є, але не той смак. Я пам'ятаю в дитинстві, коли я ще була маленька. Ням-ням, та. Напевно, така як Златуся, десять років. Мама завжди купляла е, гущонку і варила її десь, десь дві години. Оця гущонка, слухайте, вона настільки була смачна, що я досі ще пам'ятаю. Я не знаю, яку то потрібно купляти. Вона є, але смак вже не той, як колись робили. Я купила якби іриску. Добавлю масло, та і все, та діти будуть мати щастя. Та і так то. Ніж купляти якесь пече, печиво і давати там сто-сто п'ятдесят гривень, я купила ліпше то, я відвалила за то, що сто сорок сім гривень. Але на це буде довше. І все. Думала е, зробити бісквіт і перемазати гущонкою, полити наверх шоколадом, отаке во всяке. Але щось я так зайшла, побачила ті вафлі і думаю, ладно, зроблю то. Я в халаті. Нібито я була гріла-гріла, нагрілася, але я завжди змерзлюшка, знаєте? Я би і літом ходила в халаті. <coughs> Вважай, впадеш. Давай мамі це. Це не забавка. Ні, ні. І отак во, і плачі. І плачі. І отак во, знаєте, показує свій характер дуже добре. Зробила сніданок, канапочки зі сиром, з ковбаскою і овочі.
Midnight glow where the stars align. We lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic light as we twirl in the magic of the cosmic light.
Який це коник великий, камера не передає, але він такий масивний, як з кіна. Так, мої пішли гуляти, <clears throat> а я хочу підлогу помити, бо я вчора не мила підлоги. Хочу сьогодні сходи помити, другий поверх, перший, але я тепер вручну мию сходи. Знаєте, не просто шваброю, а беру тряпочку і мию їх вручну. Вам, напевно, шумить, ми котел включили, хай нагрівається. Арсенко що сьогодні йде на футбол. Златка вчора була на танцях. Такого, знаєте, у нас сьогодні нічого нема по плану, сидимо вдома. Всяке таке мені потрібно, я печінку витягнула, мені потрібно е, печінкові котлети зробити. Не знаю, що варити. Чи то гречка є, макарони були, картоплі не хочу. Що хочуть, я не знаю. Але їсти хочуть, знаєте. А що хочуть, не знаю. Рис, плов був теж недавно. Без поняття. Нам вимкнули було світло, але це так. Не через те, що були прильоти, а через те, що ремонтні роботи були. Дитина їсти хоче, все холодне. Я вже кажу, Андрій, а в мене голова мокра. Я кажу, я йду витягну свою шапку. Кажу, Андрію, йдемо близенько, там є мікрохвильовка, підігріємо. Коротше, поки я почала збиратися, бо я думала, їй суміш зроблю, знаєте, заколотаю і підігрію близенько. Е, але поки я вдягалася, увімкнули світло, і я вже їй не давала суміш, пішла вже так і нагодувала, е, то й дала гречку, там яйця посмажила, знаєте, всяке отаке во, огірочок.
Але мається на увазі, що той, що е, все на електриці. І я то розумію, що це вже не газ. Ми вже залежні від електрики, тож потрібно купити ту плиту, балон, мангал. Це так на початок, а в подальшому, пізніше, то вже генератор обов'язково потрібен, бо тому що я бачу, так діла не буде. Та й все. Так наливаю воду, зараз дам ту рідину, тому що кімнату я буду мити шваброю, то тільки сходи, я мала на увазі буду мити вручну. Така в мене є тряпочка. Оп-оп-оп-оп. Квіточку мамі принесла, так, доць, де вона є? Дякую, моя пташка. Ай-яй-яй. Така гарна квіточка, як ти. Треба постіль поміняти. Потрібно той попрати. Краса, краса. Хто молодець, я молодець. Якщо сама себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Там потрібно тільки поприбирати. А, і оце натягнути. Ще не знаю, чи то варто натягувати, чи ні, тому що Даянка скоро буде йти спати. А вона любить залізати під постіль. Хоча так набагато гарніше. Ладно, забираю постіль і допрати. Так, мусила йти в магазин, бо тому що сметани не було. Та й не тільки сметану треба було купити. Роблю швидку розпаковку. Тут у нас рулет індичий. Потім взяла сальтісони, ну, сосиски, <laughs> я їх так називаю, з молоком. І яйця, потім одна вода слабогазована, друга. Взяла дві пачки сметани, бо тому що ще деруни хочу робити. Молоко і рис. Потім, що там, дріжджі, томатна паста і авокадо одне. А я. Сестра приїхала, привітала мене з п'ятьма тисячами. Привезла тортик. Дивіться, яка краса. Зараз вам скажу, що тут всередині. Щоб арахіс, карамель, важко. О, Діана, то воно похоже як на снікерс. Степанків. Краса, краса. Однією рукою не відкрию. Реально як снікерс. А я обожнюю просто начинку зі снікерсом.
У мене кулінарія по повній програмі. Роблю млинці. Вилки тут нема. Там були пельмені. То. У мене ще є сирна маса. Зараз. Так, де вона є, чекайте. Во. І я хочу її намазати млинцями. Янка, а мене тут хтось забирає млинці. Привіт, хто проснувся? Кажи я. Кажи я. Угу. Кажи, млинці дуже смачні. Отак. Так робимо. Так робимо і закручуємо. Чекайте. Надіюсь, воно записувало. У мене батарея просто сідає. Все, два млинця вже є. Так, ці в мене будуть зі сиром, сирної маси, тобто. А ще деякі будуть з повидлом. Таким, то, здається, смородина, якщо я не помиляюсь. Забігла в магазин, взяла хліб, сухарі київські. Е, не поїхала в Київ, бо так хотіла, хоч сухарі поїм. <laughs> Рушники паперові. Е, з Андрієм вже скільки плануємо, плануємо поїхати в той Київ, подивитися на нашу столицю, але то ковід, то війна, і все не виходить. Це вам. Взяла йогурт до пластівців. І хімія, це освіжувач повітря. Це не ням-ням, це для машини серветки. То що? То що ням-ням? Ням-ням це, а це ні. Серветки, але це не їсти. Це для твоєї дубки маленької. Пакети взяла. Пакети були по двадцять п'ять гривень, вже на одну гривню піднялися, то я добре пам'ятаю. Але вони дешеві, але дуже класні, дуже міцні. Тут запас. <laughs> Зробила салат, тут яйце, помідор, е, той листя салату. Що тут ще є? Бум-бум сир твердий, тунець, всяке таке во. Сюди. Ходи таблетку вип'ємо. Йдем? Потрібно таблеточку випити. Дивіться, яка гарна квітка. Ота, що мама подарувала. Йдем. Ходи. Даяна, не возникай. Ходи. Ходи. Йдем пити таблетку? Давай ручку. Вставай. Ммм, як то важко. Що бу? О, зараз брат допоможе. Будем пити? Будеш?
Ні.
А? Ти молодчинка?
Ма.
Ма, тепер треба витирати тебе. Ти жовта від тої таблетки.
І помити. І помити. Будеш сьогодні митися? Будеш?
Не говори то, бо вона зараз побіжить, а зараз не треба.
Приїхали ми на день народження. Получається, Арсенка і Златусі, двоюрідного брата, день народження. Тож так, я собі зробила каву, вийшла на вулицю. Тут вже розпалюють вогонь, буде шашлик. Гойдаюся собі. Так добре. Яка краса. Люблю дивитися на вогонь. І це там псюрик, який на всіх гавкає. <laughs> Я до нього підходжу, він до мене гавкає. Я йому вже навіть кубасу так, як то кидала там того разу. Він все рівно не той. Вам скажу, дивлюся я той зворотній <clears throat> напрямок, серіал. Просто бомбезний. Там вже всі серії вийшли. Знаєте, я люблю отако, коли всі серії вийшли і можна собі подивитися, а не чекати кожну серію, знаєте, коли вона вийде і так далі. А так є всі серії і класно можна подивитися. Дуже серіал люблю, як наші знімають серіали, фільми. Просто ще залишилося пару серій. Я чуть ночами не сплю. Кажу: Діана, ти подивись на мої очі, йди до мене, їдь додому, прибирай і готуй, тому що я нічого не можу робити. Я хочу додивитися серіал. А вона каже, я тобі казала до мене приїжджати, я без дітьми сиділа. Ну, коротше, я просто, розумієте, як починаю новий серіал, я не хочу взагалі починати дивитися нові серіали. То все, я мушу додивитися до кінця. Ну я не можу, я не можу нічого робити, ні пити, ні їсти. Нічого робити взагалі, поки я не додивлюсь, бо мені настільки цікаво, що там той. Тож, коротше, якби я б, напевно, подивилася якийсь серіал на двісті серій, я б, напевно, випала з життя. Ви б не знаєте, скільки мене місяців чекали на тому Ютубі. Тож, коротше, отак, то. Але серіал просто бомбезний, хто не дивився, подивіться, «Зворотній напрямок». Дуже класний серіал взагалі, такий душевний і, ну, багато про що, не буду говорити, бо все ж таки, можливо, хтось не дивився. Він є на Київстарі. Та, на Київстарі він є, я дивлюсь на Київстарі. В Ютубі його ще немає. Але він з'явиться на Ютубі. За два тижні, думаю, три, буде вже теж і на Ютубі. Тож так, то знаєте, сьогодні хмарно, але погода якась така добра. Доща немає, хоча зранку падав. Але взагалі якось так просто свіжо. Не холодно, але просто свіжо. А на мене все рівно ніс червоний.
Дай.
Не дам. Ти мене обіжаєш, ти є нечемна, ти мене б'єш.
Дай.
Не дам, ти неслухняна. Угу. Та-та, я про тебе говорю.
Дай.
Ти забіяка мала, ти мене б'єш. Мама буде плакати. Це мої підручники, то я з Арсенком зараз буду уроки вчити, я тобі не дам.
Дай.
Не дам. О, ну ти нечемна, все, мама буде плакати.
Мені обідно, так не можна робити. Погладь маму. Дай мамі цьому.
Мама, мама.
Та, ти маму набила і мамі боляче. Дай мамі цьому. Пожалій маму. Зроби мамі мімі. Арсенко, йди швидко їж, бо треба уроки робити.
Добре. Мама, а ти не баба, баба.
Та, ти мені баба зробила. Ти мене вальтанула прямо в обличчя.
Баба,
Та, отута.
баба.
А якщо я здачу віддам? М?
А?
Угу.
А?
Каже, не віддаш, мама. <laughs> Давай, доїдай. Я вже спати хочу, я вже змучилась. Мені ще з Арсеном уроки робити.
Дай.
Ба-ба-ба.
Давно вже могла зробити.
Серйозно, давно могла зробити? Ти гуляв, я гуляла, ми прибирали.
Мама, я маму йти сьогодні на футбол.
Ні, ти маєш завтра йти на футбол.
Блискуче, як нова копійка. Більше не лізь у грязюку.
І той. Що мені ще потрібно? І скласти ті уроки. І ще вивішити одяг мені потрібно, бо тому що переться. Ще попилісосити в кухні. Піду спати, помию.
Що Даяну поколосати?
Яна сама засне. Правда, Даяна? Ти будеш чемна?
Так.
Ти, ти мене не будеш бити?
Так, так.
Ні. Добре. Домовились. Давай п'ять. Молодець. Яка мадам, яка красива в халатику, нема ради. Ти красунька?
Ням-ням-ням.
Що за принцеса стрибає?
Ням-ням-ням.
Ну, та Арсенко хоче, а що ти там влягнулася на нього, га? <laughs> Просто прийшла і влягнула біля нього. Ви б бачили, я не сила зазняти, як вона зняла в себе шкарпетку і почала ногою бавитись і кричати. Як ти робила? Покажи, Даяна. Ще такого не бачила. Покажи, як ти бавишся ніжкою. Покажи. Покажи, як ти бавишся ніжкою. Ти розуміє? Про що я говорю? О, пішла друга. Дивіться.
Що таке робиш?
Даяна. Падеш.
Даянка плаче. А як Даянка сміється?
А як плаче? Дивлюся зворотній напрямок, це ідеальний серіал. А моя дитина їсть траву. Ну, тобто капусту. Салат капусти. <laughs> Йо, як ви застидалися. Да Яна, то що таке?